Запрошую вас на інформативний, цікавий, змістовний, детальний відеокурс, онлайн-курс по виготовленню десертних свічок. Всі ці дизайни, які ви бачите на відео, ми зробимо від початку до кінця, але на базі цих знань ви можете робити дуже багато інших дизайнів своїх, просто вже вміючи працювати з матеріалами. Із ключового покажу, як робити пластичний свічний крем, реальний, білесенький, такий хороший пластичний крем. Далі, як зробити віск пластичним, щоб ми могли робити різні декоративні свічки, типу свічки налисник, свічки вареник. Потім розглянемо, що зробити, щоб наш декор не пускав колір на крем, тобто, щоб наші, наприклад, чорні ягідки ожини не пустили сірі плями на білий крем. Різні декоративні прийоми, типу поливка шоколадом, варенням. На базі цих знань ви вже можете робити свої дизайни, різноманітні, неповторні. От, курс у вас залишається на постійно, є дуже хороша підтримка, відповідаю на запитання, допомагаю, запрошую вас.